Раніше хлопчик Яблуко звався просто Васильком. Він жив в селі разом з сестрою, дідусем і бабусею. Його батьки були дослідниками, і саме зараз вони були у далекій експедиції. Одного дня, який зранку здавався зовсім звичайним, Василь ішов до школи. Раптом над дорогою він побачив яблуню, якої ще ввечері тут не було. Гілки її були сповнені величезними рожевими блискучими яблуками. Вони приваблювали, аби їх скуштувати. Василько зірвав одне і одразу відкусив шматок. На смак яблуко виявилося навіть кращим, ніж хлопчик міг собі уявити. Воно було солодким, як карамель. Василько набрав яблук стільки, скільки помістилося в рюкзак, і пішов до школи. Але на уроках хлопчик не міг думати ні про що, окрім чудової яблуні з блискучими яблуками. Після уроків Василько побіг додому швидко, мов вітер, наче у нього і не було важкого рюкзака з яблуками. Вдома він розповів про яблука і пригостив сестру, бабусю, дідуся. Яблуко всім сподобалось. Вони вирішили посадити насіннячко в саду. Тільки-но Василько полив його, одразу з'явився паросток і почав рости прямо на очах. Василько навіть не помітив, коли настав вечір і був час лягати спати. На ранок родина прокинулась від дивного звуку. Всі вийшли на подвір'я, де на них чекало справжнє диво. З яблуні, сповненої яблуками, падали на землю великі стиглі яблука. Саме цей звук розбудив усіх. Василько, сестра, бабуся та дідусь почали збирати яблука і незабаром мали вже цілу яблуневу гору. Дідусь запропонував спекти шарлотку. Її напекли стільки, що пригостили усіх сусідів. Василько пригостив усіх в школі, а решту відвезли на базар. Кожного дня диво яблуня щедро наділяла родину яблуками. Сестра і бабуся випікають шарлотку. Від замовників немає відбою, а Василько відтепер зветься Хлопчик Яблуко.